Всім привіт!
З вами <laughs>
З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій і Іван Сімочкін.
і Оксана Погомій.
Про Херсон. Сьогодні буде про Херсон.
Продовжуємо, да.
У них прилетіло, була, була пожежа, але от сьогодні у нас ми знову будемо казати дякую нашим службам. Да? От, і я би хотіла, щоб ти розповів взагалі, як таке може бути, щоб люди могли зрозуміти, що у нас це не так, що повітряна тривога, ти заховався в підвалі,
Угу. Ну, я живу за десь кілометр до берега Дніпра, тобто до лінії фронту, і всі ці три роки. І наші прибережні е, квартали всі ці три роки під щоденними артобстрілами. І насправді ситуація е, все погіршується, погіршується. Останні десь півроку от ці квартали близько до берега, їх утюжать вже важкою артилерією, їх просто руйнують. І це дуже сумно на це дивитися, і ну, тим більше сумно під, <laughs> під цим жити.
сиді, да, і сидіти в...
Да. Ну, я десь на краєшку цієї зони, тому я зазвичай ми тільки слухали і спостерігали, а от воно поступово роз, розповзається, і ось от нашу вулицю вже достатньо сильно вже по ній, якщо пройти, вона вже вся така поруйнована, побита. І вчора, вчора, поза, вчора, в мене день за два проходить, да.
Да, вчора, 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 да, да, вчора.
Вчора, ну, поза минулою ночі, і отак от прокинаєшся від того, що дом здригнувся, і тільки вистачає часу схопити речі, кудись вискочити в, в під'їзд, тому що артилерія – це три секунди максимум, насправді може навіть дві. Ти чуєш звук виходу, через дві секунди у тебе, у тебе буде снаряд.
Даже.
І от ось ці дві секунди в тебе є, щоб врятуватися, якщо ти зможеш.
Да, якщо це не в тебе, да.
Тобто або пощастить, або не пощастить. І ось поза минулою ночі нам прямо у двір один снаряд точно прилетів і декілька навкруги нас лякали. Але це <laughs> ну, теж ну, ночка була ще та, тому що ми ну, от, перестресували під цими обстрілами, десь там уже о другій, третій ночі там до себе прийшли до тями і лягли спати, ну, думаємо, ну все. Через годину я прокинаюсь від криків, що пожежа, і а як я ну, думаю, що один з снарядів попав не в наш, а в сусідній двір, а там взагалі ніхто не живе. У нас такі райони, що дуже мало народу живе. І там почалася пожежа, і десь через годину плам'я стояло вже стовбом і перекинулось на наш двір, на наш дом. І все, наступні там більше шести годин пожежники тушили наш дім многостраждальний, не наш, а сусідній, ну, сусідній в моєму дворі.
Ну, двір, да, двір.
Ось, і так, ну вони цей будинок якось, вони місяць тому туди влучив град, пробив здоровенну дірку в даху. Ось той ночі знов в дах снаряд влучив, потім він згорів. Це якийсь жах просто. Ну, і це такий, такий ну, частний случай, а насправді от таке відбувається по всім кварталам нашого району.
Ну, що мене вразило, Ваня нас так тримав вчора в курсі і писав у нас в флудільці.
Угу. Онлайн, да.
<laughs> Так, ми, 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 да, ми за цим слідкували віддалено, але слідкували.
Ага.
І що мене е, вразило, що е, за декілька годин встигли приїхати, засняти на відео.
От я давай розповім.
Да, да.
Це дійсно мене вразило серйозно, тому що, ну, ось це там почалося о п'ятій, шостій ранку, пожежники починають це тушити. І я розумію, я стою посеред цього двора, він там, тут будинок палає, він завалений там шматками цегли. І я думаю, боже, куди ж це звертатися? Це ж треба кудись, а де шукати? Я не знаю, там треба ви... Нікуди звертатися не прийшлося. Буквально через годину прийшла перша, перший десант, соціологи прийшли, опитали всіх наших пенсіонерів, а у нас, я чого хвилююсь, тому що я такий, ну, молодий в нашому дворі.
Молодий, ще, ще не пенс, а там уже є похилого віку, так.
<laughs> І да, да. А далі все люди, люди вже сімдесят, вісімдесят, да, вони, ну, їм важко зорієнтуватися в цьому. Тому я за них, за всіх <laughs> маю відповідати.
Цей зв'язок такий, да, цей такий зв'язок, що між службами у нас, що реально о дванадцятій чи о першій годині Ваня вже написав, що у нас вже все зашито, все вже зроблено.
Ні-ні-ні, всім позвонили, да. Ну, перше все,
От якщо порівнювати з тим, як у нас були перші прильоти, як нас тільки звільнили, спочатку це було рідко, потім частіше, частіше, то зараз вже настільки відпрацьована оця робоча схема, що просто умнічки.
допомогу. Так, так. Мене дуже вразило, да.
Отут ми хвалимо людей, котрі працюють в такій зв'язці. Молодці.
І о першій годині все, все, всі наслідки, е, да, все, все в нас в порядку, можна жити далі.
Тут у нас так. Можна було пити пиво.
Отак, о п'ятій ранку, коли ранку катастрофа, а о першій дня вже все нормально. От просто фантастика, молодці.
Ну, от, от, але, да, але ми розуміємо що поки що краще не буде. Поки що буде тільки, дай Бог, щоб так залишалось.
І дуже, і дуже довго.
Да. Е, да. І ми не знаємо, скільки, скільки Херсон ще буде під обстрілами.
На жаль.
У нас вчора, що мене вчора тригернуло, тобі було не до цього.
Угу.
Але вчора десь о першій годині дня з'являється в наших мережах повідомлення, що такі-то, такі-то маршрути електротранспорт зараз ходити не буде, тому що там можливо дистанційне мінування.
Угу.
І от у мене тут, отут я хвалити не буду, і у мене тут питання, як а, якийсь там дрон, а, котрий запакований а, пелюстками, як він міг долетіти, фіг знає куди,
Угу. В дальні райони.
як туди міг долетіти дрон з пелюстками. Це, знаєте, у мене ще дежавю минулого року. Коли ми знали, що так, еф пі ві, війна дронів, воюють наші з... Не можна тут казати це слово, бо будеш запікувати, з ворогами.
З ворогами.
І так, ми розуміли, що оця е, прибережна зона, що туди може долетіти, прилетіти, долітає, прилітає, еф пі ві, скиди роблять все. І для нас був шок, коли вперше е, за цивільним полювали, стратили людину уже в іншій зоні, далеко від берега.
Угу. Вже далеко від берега, да.
І потім раз за разом вони просувалися далі і далі. І, і зараз ми знаємо, що в будь-якому районі міста може бути еф пі ві-дрон, котрий скине на тебе скид.
Ну, це вважалося, що в Херсоні є небезпечні зони, а є безпечні зони.
Да. Да. А тепер, а тепер у нас є, у нас є небезпечна зона і дуже-дуже небезпечна зона.
От небезпечних нема. Да. Ну, от так, да.
І небезпечна, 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 ну просто капець. Просто така бордова. Так от зараз, коли ми знаємо, що пелюстки вже більше року, два роки можемо вважати, розкидують по прибережним зонам, а вчора це було центр міста і трохи навіть далі від центру міста, то ти розумієш, що а що це таке? А нам розповідають, що нашій бригаді тридцять четвертій нічого не треба, що у нас все є.
Угу.
Вчора в Херсоні без фейків був скандал, ну, верніше, вони просто про це написали, що був оголошений збір на квадроцикл для нашої тридцять четвертої бригади, а командування сказало, ні-ні, нам нічого не треба.
Обалдеть. Ну, це...
Да, нам нічого не треба, у нас все є. У нас уже ось-ось з Китая приїхали.
Ага. Заберіть собі, да.
Брехня на брехні.
Ага.
І якщо я раніше, Вань, казала, що а, командир молодий, А я мала на увазі навіть не молодий за віком, а в тому сенсі, що він воював десь, а тут у нас трохи інша війна насправді, трохи інші реалії у нас тут. І що він поки там два дні або тиждень, або два тижні не розібрався, не почув, не проникся, то зараз, вибачте, два місяці.
Угу.
І знову ж не він же ж особисто приймає якісь рішення, правда же?
Та ні, ну це точно зверху, да.
І тепер, і да, і тепер, да, і коли до мене, коли мені кажуть хлопці, що у нас уже всі запаси, хлопці, котрі е, з Б П Л А працюють, що у мене вже всі запаси закінчилися, мені вже нема чим працювати.
Угу.
Я вже молю Бога, щоб отой Мавік один, що у мене є, щоб він вижив, і щоб мені на наступний день було що запустити, то ви знаєте, якось так страшнувато стає в Херсоні.
Так, да. А
Уже якось таки мотивація якась закінчується, а нам треба самим бути мотивованими і ще й хлопцям допомагати. І я вчора сижу і думаю, Господи, збирати на Мавік. А що таке один Мавік? Ну нічого, да?
нічого їх треба.
Збирати на Мавік. Мавік – це чотири там, тисячі доларів, ладно, може менше трошки, чи євро, да? Може трошки менше зараз. Господи, де брати такі гроші?
Угу.
Ну це капець.
А влада нічого сама не робить і не дає, не дає.
Да. Да. А влада самоусунулася від забезпечення армії.
Угу.
От я не беру навіть нашу Херсонську, я беру ту, там, де царі, боги і нелохи сидять.
Да, так, так.
Вони самоусунулися від забезпечення армії, все на волонтерів, на самих себе, на хлопців скинули. От на всіх, кого завгодно скинули.
Так вони ще й заважають. От і санкції на Порошенка і так далі.
Звісно, заважають. Да.
От.
Да, звісно, заважають. І ви вже не втручайтеся ви хоча б до тих, хто допомагає армії і допомагає правильно армії.
Угу.
Ні. Ем, от ми позитивні сьогодні, да? Ну про це теж треба казати. Слухайте, про це теж треба казати.
Ні, ну від цього залежить наше життя буквально.
Наше життя от просто буквально, от просто, от ми тут сидимо в Херсоні.
Просто буквально, да. Для когось фронт це далеко, допомагати, не допомагати, а для нас це просто на...
Да. Да. А для нас це просто, ну, без цього.
це наш захист. Да.
Це, і, і от як нам мотивувати хлопців? От скоро перше жовтня. Це буде день, е, захист, день захисників, це буде день е, Покрова, це буде там козацькі ікони, та-та-та-та-та.
Угу.
В общем, такий там купа у нас свят і всі на перше жовтня. З якими очами е, наші м, слуги, а вони будуть вітати, правда же?
Угу.
Вони зберуть, вони знову розгонять всіх на Майдані, людей, щоб людей не було, поставлять отак коробочку з військових, будуть роздавати нагороди, президент буде роздавати, буде вітати, а в, а в, в кишені дуля, розумієте?
Ну і да. І будуть святкувати самі себе.
А в очах по долару, да.
Ведмедика принесе. Угу.
От якось так. Тому Для чого ми тут з вами сидимо? І для чого ми запускаємо цю передачу? Для того, щоб якомога більше подивилися. Для того, щоб ті, хто дивиться зараз нас і не знаходиться в Херсоні, почуйте нас, допомагайте армії. Іншого у нас просто шляху немає. У нас на лівому березі, в окупації, випадки, коли просто приходять і розстрілюють людей. От просто прийшли додому і розстріляли сім'ю.
Ну там просто жах. Да, там просто жах.
І сказали, а вони були проукраїнські.
Угу.
І, ну,
Ні, коли ти під владою окупантів, це нічого страшніше не буває.
да. Тобто навіть якщо ви їх будете, навіть якщо ви для себе вирішите, що вам яка різниця, в якій країні жити, ну, помиральну яму тоді готуйте.
Не, не вийде, да, не вийде.
Да, готуйте тоді помиральну яму.
А фронт потрохи вже і в Запорізькій, і в Дніпропетровській області.
А трохи фронт валиться, да, а фронт валиться, але про це по єдиному марафону не скажуть. Нам пощастило, що у нас є Дніпро. Сьогодні хлопці приїжджали за хлібом, я кажу, а ви що, до сих пір на лівий берег ходите? Так. А можна було ще з двадцять третього року, як нас звільнили, хлопці казали, дайте нам дрони, дайте нам е, вибухівку, ми все замінуємо і будемо слідкувати за цим, і все.
Хай би вони то есть, ходили.
Не пройде, і хай вони там двохсотяться. Ні, ні. Пого-, зірки на погонах важливіше. А, але нам треба пережити цю навалу.
Так.
Треба якось вижити в цьому і не якось, а залишитися, щоб зазулька не поїхала. <laughs> Тому ми тримаємось.
Ну, тримаємось, да.
А ви беріть з нас приклад, допомагайте Зе Се У.
Трим... Так.
Будь ласка, дуже прошу, одинадцять років війни – це дуже важко. Чи скоро чотири роки Великої війни – це дуже важко. Не сподівайтеся, що вам Трамп щось там розповість, або Зеленський щось розповість. Ем, гарно казати, не, між, не мішки ворочити.
Само собою не наладить.
Само воно не розсосеться. Війна буде ще довга. І нам треба зробити так, щоб ми якомога більше нашої землі залишили разом з людьми у нас. І щоб ми потім е, вигнали цю навалу зелену із України.
Обов'язково.
Да, бо без цього, ні, без цього ми будемо маленький, маленький Китай, маленький ще щось сюди навезуть, навезуть, навезуть.
Без цього перемоги нам не, від... не буде. І це говоримо ми, те, що бачимо своїми очами.
Так.
Не те, що ми там придумали, а те, що ми бачимо, хто нас захистить і хто нас, нам заважає перемогти.
Да. Да. Ми, да, ми ті, хто бачить. І ми хочемо до вас донести. Дослухайтесь, будь ласка. Слава Україні!
Героям слава!